Люнет з прийомки. Тільки нещодавно була думка про те, що не завадило б мати люнета, наприклад, для того, щоб поправити посадку на тому валу мотора, бо центра немає, то було з гідрофора крильчатка, посадка під крильчатку, то все згнило, посадка під сальник. І тут, думаю, заскочу на металоприйомку, подивлюся, може, є якісь кругляшки, якийсь матеріал, заготовки для подальших робіт. І тут хопа! Подаруночок. Ось такий. Потребує, як зазвичай, невеликого допрацювання. Треба занизити центр на 80 мм, опустити його. В принципі, все працює, бракує тих двох барашиків. Є фіксатори, є такі бронзові вставки, є отвір. Треба трошки фрезернути, тому що буквально пару міліметрів над станиною не проходить. Але то, що мені подобається, що по профілю чітко стало на направляючі так, як має бути. Висновок. Думайте, про що думаєте. Думки мають властивість збуватися. Ось такі то справи. Хто знає, з якого станка той люнет, напишіть, будь ласка, в коментарях.